Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Оглянемо сьогодні разом з вами цікаві новинки на полицях. Шапки, пледи, нижня білизна, гаманці, сумки, кошики для зберігання. Усім приємного перегляду. Шапка дитяча з утепленням сто дев'ятнадцять. Набір шапочка та шарфик. Є бежевий відтінок, чорний та червоний сто сорок дев'ять. Навушники дитячі дев'яносто дев'ять. Капор жіночий в'язаний однотонний сто сімдесят дев'ять. сто відсотків акрил. Бежевий, чорний, шоколадний, персиковий. Шапка однотонна сімдесят сім із заворотом. Ось така з помпоном сто сорок дев'ять. Шапка утеплена. Калоші жіночі утеплені двісті дев'ятнадцять. Кошик для зберігання пластиковий сорок дев'ять. п'ять і сім літри. Таз пластиковий сто дев'ять, десятилітровий. Грілка багаторазова тридцять дев'ять для рук та тіла. сто сорок гривень шарф жіночий в'язаний однотонний. сто відсотків поліестер, є за сто дев'ятнадцять вужчий. Легінси дитячі однотонні сто дев'ять. Поліестер та спандекс. шістдесят чотири колготи сто двадцять ден чорні. Від S до ікс ель. Легінси жіночі чорні в кльош двісті двадцять дев'ять. Спандекс та поліестер. Ось такі легінси в рубчик. S, M, L, ікс ел. Ціна двісті сімдесят дев'ять. Кошик дитячий для зберігання сто дев'ятнадцять. Такого плану є більший за сто сімдесят дев'ять. Постільна білизна однотонна. Євро два тридцять на два. Півковдра два на два сорок та дві наволочки. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Плед двоспальний сто вісімдесят на два. триста дев'яносто дев'ять мікрофібра. Ось такі пледи є. два двадцять на два сорок мікрофібра, два відтінки п'ятсот сорок дев'ять. Рушник махровий однотонний з орнаментом дев'яносто дев'ять. Такі рушники котонові по двісті вісімдесят сім, сімдесят на сто сорок. сто відсотків бавовна. Кошики для зберігання двісті сімдесят дев'ять на блискавці.
Тканинний органайзер, кришечка верхня прозора сто дев'ятнадцять, двісті двадцять дев'ять білий з пандою. Кошик текстильний для зберігання, ціна двісті двадцять дев'ять. Такий також двісті двадцять дев'ять плетений, менший сто двадцять дев'ять з довгими ручками. Є ще такий сірий. Плед двісті дев'яносто дев'ять, мікрофібра, сто п'ятдесят на два поліестер. Плед гама, вовна та бавовна. Ціна двісті дев'яносто дев'ять, два відтінки, сто вісімдесят на сто тридцять. Однотонний триста дев'яносто дев'ять, мікрофібра, двоспальний. Є ще ось такий сто вісімдесят на два, двоспальний триста дев'яносто дев'ять, мікрофібра. Знижка на ось такі маленькі гаманці на кнопці по п'ятдесят дев'ять. вісімдесят вісім дитячі котики, сто шістдесят дев'ять на кнопці та на блискавці складний. Класичний гаманець на кнопці, кольоровий сто дев'яносто дев'ять. Гаманець об'ємний класичний, три відтінки, сто вісімдесят дев'ять. Косметичка чоловіча тканинна на блискавці п'ятдесят дев'ять. Косметичка дитяча котик, ціна вісімдесят вісім гривень. Є ще ось така сумочка тканинна м'якенька за дев'яносто дев'ять. Косметичка з дзеркальцем вісімдесят чотири на блискавці. вісімдесят вісім екошкіра. Текстильна маленька косметичка дев'яносто дев'ять. Грілка гумова у в'язаному чохлі сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання каркасний металом, тканинна вкладка на липучці двісті сорок дев'ять. Поличка металева двісті дев'яносто дев'ять. Поличка кутова для ванної кімнати сто сорок дев'ять. Ось така сто сорок дев'ять також прямокутна. Дзеркало вісімсот сорок дев'ять п'ятдесят на сто двадцять сім. Дзеркало меншого розміру чотириста сорок дев'ять.
Сумочка лише одного відтінку в наявності залишилась триста дев'яносто дев'ять. Сумка для ноутбука п'ятдесят дев'ять. Силіконова на блискавці триста сорок дев'ять прозора. Ось такі маленькі є два відтінки по триста сорок дев'ять, довгий ремінець. Така сумочка зі знижкою, є ще чорна. Ціна сто шістдесят дев'ять. Бананка сімдесят сім гривень. Сумка чорна універсальна, довга ручка сто сорок дев'ять, шкірзамінник. Чоловіча через плече сто вісімдесят дев'ять. Ось така сто двадцять дев'ять. Сумка кросбоді. Бананка п'ятдесят дев'ять текстильна. На два відділення також п'ятдесят дев'ять. Чоловіча сумка сто дев'яносто дев'ять на блискавці. Дитяча вісімдесят вісім через плече. Жіноча темно-синя вмістка, довгий ремінець, хустинка триста дев'яносто дев'ять. Рюкзак сто дев'яносто дев'ять. Сумка-рюкзак. Кошик дитячий для зберігання іграшок чи інших речей сто сорок сім гривень. Підсвічник скляний підвісний, плетений декор чотириста сорок дев'ять. Кошик для зберігання на блискавці двісті сімдесят дев'ять. Ось такий рожевий за сто дев'яносто дев'ять на липучці. Підсвічник скляний, дерев'яний, ціна дев'яносто дев'ять. Декорація осіння вісімдесят вісім. Вазон декоративний сто дев'ятнадцять. Свічка-нічник на батарейках, лед підсвітка чотириста сорок дев'ять. Кашпо двісті двадцять дев'ять плетене. Кошик для зберігання сто дев'ятнадцять, декоративний. Іграшки м'які, поросятка двісті сорок дев'ять та чотириста п'ятдесят. Ось такі їжачки привезли за двісті сорок дев'ять зі знижкою і сто двадцять дев'ять тюлень. Ляльки пупс у костюмі по сто двадцять дев'ять. Лялька в сукні з аксесуарами двісті двадцять дев'ять в коробці. триста дев'яносто дев'ять лялька в шкільній формі. Колекційна іграшка маленькі пухнастики шістдесят чотири гривні. Такий класний антистрес, величезний банан за двісті дев'яносто дев'ять. Котики антистреси двісті сорок дев'ять. Такий котик за двісті дев'яносто дев'ять. Пазли дерев'яні сто сорок гривень.
Гра лото двісті двадцять дев'ять бінго. Ось така сто сорок дев'ять лото. Іграшка дитяча лабіринт п'ятдесят п'ять. Антистрес каченя вісімдесят чотири гривні. Набір дитячого посуду, миска, тарілка та чашка сто сорок дев'ять. Дві пляшки дитячі ведмедики сто дев'яносто дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих вам покупок!